Усім вітання, мої дорогенькі! Приготуємо гармонійний, ніжний, легкий салат мімоза, який чудово підходить для смакування у святкові дні, так і на кожен день. Салат будемо заправляти не тільки майонезом, а й додамо невелику кількість йогурту, щоб зробити смак ще більш витонченим. А щоб він і справді вийшов повітряним, дотримуйтесь рецепта. Тож налаштуйтеся на гарний настрій і готуйте з нами. Результат вас точно вразить. Салат мімоза дуже популярний, це давній рецепт, і приготуємо його без картоплі. Так, є різні варіанти, саме цей повітряний, легкий та незабитий. Для приготування найперше потрібна рибка. Беремо такі копчені шпроти, вони без олії, і з ними салат подобається усім, хто любить його смакувати. Ці шпроти трішки йдуть сухішими, ніж в олії, але навіщо той зайвий жир, коли всю цю страву потрібно приправляти майонезом? Щоб салатик вийшов ніжним-ніжним, очищаємо рибку від кісточок. Також відрізаємо хвостики, залишаємо їх для прикрашання салату. Це вже зробимо в кінці приготування. Хребет з такої рибки очищається легко, і діти із задоволенням теж будуть їсти такий салат. Знаю, вони часто відмовляються від смакування риби саме через кістки, а тут все буде смачно та ніжно. Звичайно, підходять рибні консерви в маслі, тільки олію попередньо зливайте і в жодному разі не беріть рибку в томатному соусі, варену чи смажену. Не буде смачно, це буде вже не мімоза. Нарізаємо кубиками одну невеличку цибулю. Стараємося це зробити дуже дрібненько та тоненько, так вона швидко промаринується та просолиться, додасть салату соковитості. Зовсім без цибулі салат не буде таким смачним. Трішки солимо цибулю, щоб вона пом'якла і не мала гіркоти, мнемо руками. Обирайте солодші сорти цибулі для цього салату. Коли таких немає, тоді ріпчастій цибулі дайте час трішки промаринуватися у солі. Додаємо до рибки. Розминаємо виделкою рибу і цибулю разом. Має все гарно перемішатися. Важлива умова смачного салату – якісна риба. Не використовуйте дешеві рибні консерви, тим більше не використовуйте консерви з сумнівним терміном придатності. Неякісна риба не тільки зіпсує смак страви, але може і підірвати ваше здоров'я.
Такий салат прикрасить будь-який святковий стіл. Його унікальність у доступності інгредієнтів і простоті приготування. А знаючи деякі тонкощі, навіть простий салат стає шедевром. Приготуємо на одній тарілці салат з двома заправками. Одну половину з майонезом. Робимо сіточку, його додаємо достатньо, перший шар – це буде рибка. Потрібно, щоб вона добре з ним поєдналася і вийшла соковитою. А другу половину будемо заправляти йогуртом. І в час шаленої прихильності до здорового харчування, використовуючи для цього такий продукт, він максимально збереже і доповнить усю поживну цінність салату. Можна використати вашу улюблену заправку. Першим шаром викладаємо рибку із цибулею. Використовуючи дві заправки, таким чином отримаєте два смаки і навіть порадуєте таким смакуванням своїх гостей, які бережно ставляться до своєї фігури. А в час свят так хочеться посмакувати всіма стравами, які приготувала господиня. Далі цей перший шар рибки накриваємо половину майонезною сіткою і половину йогуртовою заправкою. Складаючи шари та приправляючи майонезом, нічого не притискаємо, не вимащуємо. Все має бути повітряним та легким. Не переживайте, постоявши 2 години, салат добре просочиться заправкою. Другим шаром викладаємо моркву. Натираємо її на великій терці. Одну велику моркву відварюємо 30 хвилин, окремо від усіх інших продуктів, щоб не набиралося інших смаків. Звичайно, перед святами та Новим роком готується не один салат, тож відразу відварюємо декілька морквин. Шар моркви солимо та перчимо до смаку. Майте на увазі, завчасно відварюємо моркву, вона має бути повністю охолоджена для салату. Покриваємо моркву майонезом та йогуртом. Тож смак і користь салату залежать не лише від набору компонентів, які до нього входять, також погоду створює заправка. Третім шаром натираємо на великій терці сирок. Ми обрали плавлений. Саме з ним салат виходить ніжним, вершковим та легким. Тобто м'який сир надасть салату приємного ніжного смаку. Звичайно, можна обрати і голландський сир, але він має бути також ніжним, не пересоленим, щоб не домінував у цій страві, бо легкість у смакуванні втратиться.
Вже шар сиру злегка покриваємо майонезом та йогуртом. Як то кажуть, все має бути в міру. Забагато майонезу чи йогурту не зробить салат більш смачним. І четвертим шаром йдуть яйця. 3 яйця відварюємо на круто. Відділяємо білок від жовтка. Саме жовтком будемо прикрашати наш салат. Тож спочатку тремо білки. Як бачите, варену картоплю не додаємо, тому салат виходить повітряним, легким. Сир та білок ніжні й вершкові за смаком, морква додає соковитості, а копчені шпроти надають особливого смаку. Якщо у вас є час і приготуєте ще домашній майонез, в цьому випадку смак вашого салату тільки покращиться. Всі ці інгредієнти чудово поєднуються між собою. Далі на дуже дрібній терці тремо жовтки. Ними будемо прикрашати салат. Саме жовтки надають яскравий вигляд йому, і назва салату мімоза, напевно, походить від тропічної рослини з такою ж назвою. Її називають мімоза сором'язлива або недоторканна. Листя її при найменшому дотику відразу згортаються, створюючи видимість, що зів'яли, але через півгодини листочки знову розпускаються, якщо їх не турбувати. Цей салат повністю відповідає цій назві по вигляду і виходить теж таким ніжним. Жовток розклали невеликими кубками. Це надає страві гарного вигляду і робить його пухнастим. На цьому етапі між ними можна додати гілочки свіжого зеленого кропу, тоді вигляд буде мімозного дерева. А коли немає, кладемо зверху рибні хвостики. Салат мімоза стане гарною стравою для святкового меню. Його яскравий вигляд і таке декорування точно приверне увагу гостей. Він досить простий у приготуванні, не потребує складних інгредієнтів, а виходить неперевершеним. Ще нарізаємо дрібненько зелень цибульки, щоб прикрасити салат по краях. Так, знаєте, не буває простих страв. До кожної потрібно прикласти любов, і у кожної страви є свої секрети та нюанси, а знаючи їх, ви будете готувати дійсно смачно. Сформований салат обов'язково кладемо у холодильник хоча б на годину, щоб інгредієнти охолодилися та познайомилися один з одним. Обов'язково внесіть цю страву в меню до наступного свята. Гості будуть задоволені, вони залишаться насолодженими такою гостинністю та кулінарними здібностями. Салат мімоза дуже смачний, його текстура настільки повітряна, що хочеться їсти ще і ще.
Після важких та ситних наїдків цей легкий та ніжний салат стане справжнім ковтком свіжості. Консистенція виходить дуже приємною. Таке гармонійне поєднання шарів створює досконалий смаковий баланс, який додає святковому столу особливого шарму. Хай вам смакує! Вітаю вас зі святами! Щиро бажаю тепла та затишку у ваших домівках. Будьте щасливі! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!